Вітаю вас на цьому тренуванні. Сьогоднішнє тренування буде на наші з вами прекрасні ручки. Для тих, хто ще мене не знає, раптом мене звати Олена, я нутриціолог, тренер та мама. Тут ви не побачите банальних порад, а лише точкові дії, які точно приведуть вас до результату. А саме це тренування позбавить вас дряблих ручок і зробить їх суперкрасивими і гарними, щоб ви нарешті могли вдівати гарні сукні і не перейматися про те, що десь щось не ідеально. Перша вправа, яку ми з вами робимо, ми з вами сідаємо на наші сіднички, коліна зігнуті, дві ручки позаду, пальчики дивляться у сторону наших стоп. Ми відриваємо наші сіднички від підлоги. І з цього положення ми будемо з вами опускатися з вами і згинати наші лікті. Лікті уходять назад, таз у нас автоматично йде разом з ручками. Тобто ми робимо зусилля в ліктях, піднімаємося, в ліктях піднімаємося. Будь ласка, тут уважно, нам потрібно відвести лікті назад, да? І повернутися. Наш таз ось тут не ходить ніяким чином. Тільки фокусуємося на наших ліктях. Зараз будете відчувати, наскільки в ручках буде важкувато. Але ми ж на ручки з вами працюємо. Отож, друга вправа. Ми з вами вкладаємося в опору на 4, коли в нас кульшові суглоби під нашими колінами, наші долоні під нашими плечима. З цього положення максимально усе тіло у нас з вами нерухомо, і ми з вами намагаємося опустити наші лікті вниз, але при цьому ваша задача максимально їх нібито скласти всередину. Ось таким чином. Ще раз покажу, щоб ви подивилися спереду, як це має бути. Дивіться, я, бачите, лікті звожу максимально всередину, всередину, всередину. Стоп. Положення вузьке, і з цього положення ви нібито хочете два ліктя з'єднати між собою. При цьому усе ваше тіло максимально не рухається. Це друга вправа. І третя, ми вкладаємося з вами на колінка. Сідаємо, якщо раптом затікають ніжки, ви можете встати, підвестися на коліна, або повністю можете встати на рівні ніжки і працювати ось таким чином. Ручки вкладаємо по сторонах і далі швиденько, швиденько, швиденько робимо ось такі кола ручками. Максимально напружені ручки, тобто вони не розхлябані і ви ось таким чином робите. Ні, ви максимально напружились і поїхали вперед. Маківкою, як завжди, тягнемось догори. Якщо ми з вами готові, ми з вами починаємо працювати. Кожна вправа 30 секунд робимо, 10 секунд відпочиваємо, 3 підходи. І якщо ми з вами готові, то зараз будемо починати. 3, 2, 1, супер. І поїхали з вами вниз, вниз, вниз. Ось тут ви можете робити повільніше, якщо вам складно. Для багатьох людей руки – це така зона, знаєте, яку ми не використовуємо, ну не хочеться сказати, не використовуємо щодня, але ми не тренуємося, да? Тобто ми частіше ходимо, да? І постійно ми на ногах, тобто ноги самі по собі вже більше нас натреновані, аніж руки. 3, 2, стоп. Ручки складніше з ручками. Думаю, ви зі мною погодитесь. Я багато працюю вже років з дівчатами і точно знаю, що руки зазвичай це така найслабкіша зона у дівчат. 3 секундочки, 2, поїхали. Всередину намагаємося нібито лікті з'єднати. Саме тому, дівчата, якщо вам супер складно, будь ласка, що вам треба робити? Ні в якому разі ми з вами не зупиняємося. Просто заповільнитеся. Робіть разом зі мною, але в одиницю, да, в 30 секунд. Якщо я раптом, наприклад, роблю 15 разів, то ви зробіть 10, зробіть 7. Але робіть конкретно 30 секунд. Це дуже і дуже-дуже важливо. Стоп. Чудово. Ми з вами вкладаємося на коліна. Я сідаю. Якщо вам незручно, нагадаю, що ви завжди можете підвестися. Маківкою я витягнулася вверх і поїхала. Максимально напружені ручки. І я роблю ось такі кола. Роблю, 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 роблю. Максимально. Чудово. Продовжуємо з вами. Угу. Супер. Тренування на ручки може здаватися вам більш складним. Я про це все розумію. Так само, як і розумію, що тренування на ручки завжди набирає менше переглядів. Але стоп! Ми не заради переглядів тут, а заради того, щоб ви класно виглядали і класно себе почували. Саме тому 3, 2, 1, і ми з вами вже ось тут, в зворотніх віджиманнях. Продовжуємо. Не забуваємо дихати. Нагадую, да, якщо складно, ми не зупиняємось, ви можете робити меншу амплітуду. Нехай спочатку це буде ось так. Да? Пізніше ви зможете робити в амплітуді разом зі мною. Мені зараз теж важко, я вам точно кажу, якщо я цього не показую, мене зараз завжди дівчата на тренуваннях питають, ну ти так легко все показуєш? Стоп! А потім, коли починаєш робити, все складно. Але в мене просто такий дар є показувати легко, але насправді мені теж складно. Отож, починаємо з вами наступну вправу і поїхали. Усе тіло максимально в нас стабільне, нерухомо, і лікті ми намагаємося з'єднати всередині. Ось таким чином ви маєте відчувати зараз напруження в зоні від ліктя до плеча. Уся ця зона в нас за вами зараз працює. Чудово, 7 секунд. 6, 5, 4, 3, 2, стоп. Чудово. Знову з вами сідаємо на наші ніжки. Ручки вкладаємо по сторонах. 5 секунд, 4, 3, 2, поїхали. Ручки максимально напружені. Маківкою ми тягнемось з вами догори. І ще увага, як ви пам'ятаєте, да? Я тренер з корекції постави, тому ми дуже з вами звертаємо увагу на те, щоб в нас не було гіперпрогину в попереку. Таз максимально підкручений. Продовжуємо. 10 секундочок. Ще трошки. Більше напружуємо наші ручки. 6, 5, 4, 3, 2, стоп. Молодці. Можете трішки наші ручки, да, струсити, тому що ще один підхід. Будь ласка, розумію, що руки вже не тримають, але ми маємо це зробити. 3, 2, 1 і поїхали. Вниз, вниз, вниз. Чудово. Дівчата, це останній підхід. Якщо ви раптом думаєте зараз натиснути на кнопочку «Стоп» і зупинитись на цьому тренуванні і на цій вправі, то це дуже велика помилка. Будь ласка, доробіть, тому що найважливіше це оці останні рази, коли вам дуже складно робити, але саме це робить вас, стоп, більш ефективнішим, більш дисциплінованим і робить 100% ваше тіло сильнішим. 3 секундочки, 2, 1 і поїхали. Всередину, всередину, всередину. Усе тіло нерухомо. В попереку ми з вами не прогинаємось. Чудово. Ага, супер. Дівчата, 10 секундочок. Ще трошечки. Розумію, що ручки вже втомлені. Все розумію. Стоп, чудово. Але все, буквально одна вправа, 30 секунд, і ви молодці, ви можете бути вільні. 3 секундочки, 2, 1, поїхали. Максимально напружили ручки і поїхали, поїхали, поїхали. Супер. Молодці. Дівчата, не забуваємо дихати. Супер. Чудово, чудово. 15 секунд до кінця. Зібрали усю силу в кулак і продовжили. 7, 6, 5, не заповільнюйтесь, 4, 3, 2, стоп. Струсили ручки, можна себе обійняти трішки ось тут, покажу боком, да? Трішки ось тут скруглити нашу спиночку. Супер, завели ручки назад, трішки прогнулися. Ой, чудово, потягнулися. Коліна по сторонах розвели і трішки опустилися вниз. Угу.
Супер! І відразу почуваємося себе набагато краще. Ну що, ви молодці, це тренування ми з вами зробили. Обов'язково буду чекати на наступні ваші тренування. А зараз не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та залишити свій коментар. Це точно допоможе нам просувати український контент.